Вимикай світло, коли виходиш з кімнати.
Не залишай зарядку в розетці, якщо телефон вже зарядився.
Вимикай телевізор або комп'ютер, якщо не користуєшся ним.
Користуйся природним світлом, не закривай штори вдень.
Закривайте двері і вікна взимку, щоб не втрачалось тепло.
Не витрачайте воду даремно, закривайте крани.
Сортування сміття – це шлях до енергозбереження.
По можливості ходи пішки або їдь на велосипеді.
Сади рослини та дерева. Вони допомагають зберігати чисте повітря.
Дбайливо користуйся речами, не викидай зайвого.
Будь прикладом для інших. Нагадай друзям та дорослим про економію енергії.